У Полтаві попрощалися з воїном із Решетилівської громади Ігорем Гаращенком. У регіоні тиждень працюють пункти незламності. Скільки людей відвідали? У Полтавській громаді тимчасово призупинили ремонти ліфтів. Яка причина? Полтавець Гліб Стрижко відновлюється після травм, які отримав під час оборони Маріуполя. Як нині почувається?
У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із загиблим військовим Ігорем Гаращенком із Решетилівської громади. Воїн пішов до армії 2019-го та підписав контракт зі Збройними силами України. Загинув молодший сержант 23 листопада поблизу села Новомихайлівка на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Це син загиблої мої куми. Він був добрим мальчиком з великими очима. Мріяв же ж, мабуть, про сім'ю. Всі ми його любили. Рано пішов в життя, захищаючи нашу Україну.
Ігор Гаращенко проживав у селі Шевченкове.
Ігоря я знав із шкільних років. Ми ходили з ним в одну школу, разом грали в футбол. На жаль, я з Ігорем давно, років 2-3 назад спілкувався. Я пам'ятаю це. Ми якраз зустрічали Новий рік в одній компанії. От, після того якось так склалося, що Ігор пішов в армію, я залишився тут в місті. Це завжди була світла, добра людина. І щоб Ігор когось колись обидив, такого ніколи не було. Але він був справедливий, чуйний хлопець. Він ніколи не боявся і був сміливий.
Воїна відспівали, а після цього піднесли до домовини квіти.
Я приходжу на прощання навіть до тих, кого я не особисто я не була знайома. Вони стоять за нас, вони там. І в яких умовах це? Це в той холод, це може зрозуміти тільки той, хто там був. Тільки той, хто там був. А я до всіх звертаюся. Приходьте, приходьте і проводьте в останню путь. Його ніколи не побачить мати, не побачить дружина.
Поховали воїна у селі, звідки він родом. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
До одного із наметів у Полтаві, який встановили, щоб люди могли зігрітися та підзарядити пристрої під час вимкнень електроенергії, вдруге прийшла Поліна Скляренко.
Я прийшла позайматися на уроках,
А вдома чому не займаєшся?
бо немає інтернету та світла по 4 години.
У наметі є тепло, генератор, електрочайник та подовжувачі. Третій день поспіль сюди приходить Олександр Цвєтков. У пункті проводить по 5 годин на день.
Сижу, общаюсь с друзьями, работаю через телефон. Можно сейчас С людьми поговорить, познакомиться с новыми.
Пункти, куди люди можуть прийти зігрітися, підзарядити пристрої та випити гарячі напої, на Полтавщині почали облаштовувати від 23 листопада, коли через російські обстріли у регіоні на добу зникла електроенергія. Відтоді в області працюють 261 пункт, із них 217 облаштували органи місцевого самоврядування, а 44 – рятувальники. За тиждень пункти на базі Державної служби надзвичайних ситуацій відвідали понад 9300 людей, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. А ті, що створили у громадах, відвідали майже 18 тисяч людей, повідомив речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов.
Перші дні ми фіксували, коли вони тільки запрацювали, і тоді, коли був велике відключення у нас і в місті, і в області, і в Україні в цілому, ми фіксували тільки на одному такому пункті мобільного до 1000 людей. Це за добу. Зараз маленький наплив, тобто людей мало приходить.
За словами Світлани Рибалко, у 4 пунктах є інтернет. За фінансової можливості ним забезпечать і решту. У Полтаві місця, куди люди зможуть приходити у разі довготривалих вимкнень електроенергії, облаштували також у деяких навчальних закладах.
Ми визначили 87 таких локацій, але 24 з них сьогодні забезпечено генераторами, які можуть працювати в режимі 24/7. Решта сьогодні продовжить комплектуватися. Якщо настане ситуація блекауту, ці пункти готові прийняти людей 24/7. У цих пунктах знаходиться певний запас їжі, також їжа, яка не потребує термічної обробки, і певний запас технічної, а також питної води. Щодо інтернету, сьогодні старлінки туди не закуплені, але процедура пошуку цих засобів зв'язку продовжується.
В одному із таких пунктів на випадок довготривалого вимкнення електроенергії є генератор та місця, де можна зарядити пристрої.
Є дві локації, які облаштовані буржуйками. І ці буржуйки вже встановлені, виведені, вони повністю готові для обігріву. Крім того, у нас є запас дров. Крім того, у закладі облаштована кімната матері і дитини. На випадок оголошення блекауту ми можемо сховище теж використовувати як пункт, де можуть розташовуватися люди, які прийдуть і будуть потребувати такої ось допомоги.
За словами Олени Голтвяниці, засоби для облаштування пункту надала міська влада та волонтери. Перш за все, пункти відкривали у тих населених пунктах, де є централізоване опалення, говорить Віктор Стеблянко.
Ми з вами розуміємо, що в сільській місцевості пережити блекаут значно легше. У когось пічне опалення, у когось твердопаливні котли стоять, тобто пережити значно краще. Тому в першу чергу це 15 міст, в яких є централізоване опалення. В усіх громадах є пункти. Шляхи покращення – це інтернет. Ми розуміємо, що в умовах, коли Повне знеструмлення області відбувається. Складно вирішити питання забезпечення інтернетом людей, то над цим питанням ми зараз працюємо.
За словами Віктора Стеблянка, в області планують відкрити іще 15 таких пунктів. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
62-річна Валентина Мигаль застеляє ліжко у палаті обласного онкодиспансеру. Сюди жінка приїхала з Кременчука на післяопераційний курс променевої терапії.
Началось з прийому гінеколога. Ну і обнаружили погані аналізи. Ну, а потім звернулася до лікаря в гінекологію. Там зробили мені операцію. Зараз приймаємо промені зовнішні і такі. Зовнішні було тільки 3, а внутрішні 7. Іноді так голова болить, іноді піднімається тиск. Ну, а так, в принципі, терпимо.
Аби здійснювати променеву терапію новим апаратом у закладі роблять ремонт спеціального приміщення бункера. Сюди встановлять лінійний прискорювач, який впливатиме безпосередньо на пухлину.
Без опромінення суміжних органів, без, скажімо, порушення їхньої функції, а це, в свою чергу, тягне менше ускладнень і якісний процес. Меж для його діяльності опромінюється все, починаючи головний мозок, спинний мозок, внутрішні органи,
Роботи завершили майже на 85%. Наразі обладнують електромережу для під'єднання апарату.
роздвижні двері, далі приміщення, вже в якому безпосередньо встановлений прискорювач буде. В стінах вже вмонтовані вентиляційні моменти, всі проводки, кабеля, ну, це те, що до чого буде живлення самого апарату.
У приміщенні встановлять шеститонний лінійний прискорювач до кінця року. Опромінювати на ньому перших пацієнтів почнуть у березні, каже Орест Вовк.
Лінійний прискорювач, він потребує під себе зовсім іншого підходу, скажімо так, технологічного, розумового, тому що тут вже мають активну участь брати і інженери-фізики, медичні фізики, лікарі-радіологи мають пройти навчання.
Придбали апарат навпіл за гроші із державного та обласного бюджетів за майже 60 мільйонів гривень. Щороку в обласному онкодиспансері лікують до 13 тисяч людей, із них понад половина потребує променевої терапії. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Анна Маначинська проживає в одній із багатоповерхівок Полтави. Щодня з дітьми виходить на прогулянку.
Це так я спускаюся кожен день з дочкою, з сином.
А так два рази на день, возможно, може і три, якщо вдруг понадобиться. Самих же ж не оставиш їх вдома.
Жінка проживає у квартирі на 9-му поверсі. У цьому під'їзді будинку майже 2 місяці не працює ліфт.
Дуже тяжело, тому що дитина сама по собі дуже важка, і коляска важка, ще можуть бути сумки до цього всього. І коляска просто, мені кажеться, колеса розсипляться в один день із-за того, що вона просто пригає. Дитина плаче із-за цього. У мене мама тут не проживає, чоловік виїжджає дуже рано в дорогу. Іноді, якщо йдуть сусіди, допомагають.
Я завжди беру або пакет, або сумку, або якусь бутилку і несу її додому пішком. Мені важко нести сумку і пакет.
Цей будинок один із тих, який обслуговує комунальне підприємство ЖЕО-2. У вересні 2022-го за гроші із бюджету громади відремонтували 25 ліфтів, а нині роботи призупинили, бо їх не можуть фінансувати в умовах воєнного стану. Це заборонено постановою Кабінету міністрів, говорить Валерій Пархоменко.
Підрядник, фірма, яка обслуговує ліфти, провела ремонт, здала документи в управління ЖКХ. Управління здало їх в казначейство, казначейство не проплачує. Тому підрядник за свої кошти провів ряд ремонтів і сьогодні чекає, коли йому повернуть його гроші і буде проводити ремонт далі.
На 10-му поверсі проживає і полтавка Марія Нагорнюк.
Зараз знаходимося на даху біля ліфтової, там видно, що згоріла станція і ці потьоки гарі. Близько 2 днів був запах плавленої пластмаси. Зверталися спочатку в ремліфт, потім звідти направили в УЖКГ. Ми зібрали підписи усіх квартир нашого під'їзду, заяву подали. На верхніх поверхах у нас живуть люди і з інвалідністю, і живуть з маленькими дітьми.
Ми вже зверталися у Кабмін і до керівництва, скажімо так, вищого, для того, щоб внесли зміну в постанову, що дали можливість проводити ремонти, не капітальні, а хоча б поточні ремонти ліфтів і підйомних механізмів.
За словами Валерія Пархоменка, коли саме зможуть відновити роботи, поки невідомо. У громаді потребують ремонту близько 1000 ліфтів. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
У спеціальних ременях на тренажері під наглядом лікаря займається полтавець Гліб Стрижко. Так, у липні 25-річний чоловік учився робити перші кроки після поранення.
У мене було дуже багато чисельних різних травм, тобто там я не бачив очима, у мене була зламана щелепа, ніс, купа гематом по тілу.
У мене був повністю роздроблений таз, тобто там праву сторону мого тазу там взагалі по частинкам збирали вже в Україні.
Від початку повномасштабного вторгнення морський піхотинець разом зі своїм підрозділом захищав Маріуполь.
24 лютого 2021 року я складав присягу на вірність українському народу. Та якби рівно через рік якби почалось повномасштабне вторгнення. Ми ще заїхали в район операції Об'єднаних сил в грудні місяці, і з грудня місяця там перебували. Та? Тобто, в принципі, якби повномасштабне вторгнення застало мене в окопах. Там, якщо конкретніше, там в бліндажі, коли у нас там пропало світло, почались масовані обстріли.
Травмувався військовий 10 квітня на Маріупольському металургійному комбінаті, а вже за 2 дні опинився у російському полоні.
Нас привезли в Новоазовськ, я пробув тиждень там і потім відвезли в Донецьк. З приводу відношення, в моєму конкретному випадку, якби допомога не надавалась абсолютно. Все обмежувалось там постукуванню по плечам зі словами там «тримайся», типу, ми нічого не можемо зробити з твоїм тазом, стоматологів у нас немає, типу, офтальмологів теж.
Після 17 днів полону Гліба лікували у медзакладах Запоріжжя, Полтави та Києва. Йому зробили 6 операцій.
По опорно-руховому апарату зараз все гаразд, я не хромаю. Всередині мене в тазі два таких штиря титанових. В щелепі в мене титанова пластина, і, в принципі, якби, ну, я вже до них звик, тобто вони мені якось там не заважають в житті. Ну, там, на рентгенах я їх бачу постійно. Ремонтують мені щелепу мою верхню і нижню, тому що вона також, в принципі, постраждала, ніс зробили. Ну, з таких явних наслідків, що є в мене зір дуже сів, тобто я бачу одним оком.
Нині військовий під наглядом лікарів проходить реабілітацію та очікує на ще одну операцію.
Я випереджаю всі прогнози лікарів, і мене це, ну, супер тішить. Тобто, як тільки мене повернули, то, ну, побачили мій стан. Він, відверто кажучи, був дуже плачевний. Мені говорили, що там десь перші свої крочки я зможу зробити там всередині вересня, в кінці вересня. От. Натомість я пішов на початку липня. Пробував бігати в серпні місяці.
Після відновлення Гліб хоче повернутися до війська.
Якщо я зможу бути ефективним, я був би радий служити. Якщо такої можливості не буде, то я знайду там нішу, да, щоб бути корисним, да, як для своєї країни, так і для корпусу морської піхоти.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.